Вітаю вас на шоу «Путівник Фальстафа по світу людей», у якому я намагаюся зрозуміти цих чудернацьких створінь.
Перш ніж ми розпочнемо, раджу вам запам'ятати кілька важливих слів.
Subject. Math. Hard. Class.
Мене звати Фальстаф, і сьогодні я підслухав двох людей, які говорять про урок математики.
Oh no, our next class is math.
I know. Math is a hard subject.
I'm so stressed right now. I'm so stressed right now.
Don't worry, we can study together later. We can study together later.
Thanks, Tom. Are we late for the quiz?
No, we are on time.
Люди переживають через якісь завдання, які потрібно вивчати та здавати. У ведмежому житті ми теж виконуємо тести, але зазвичай це простіше: знайди мед або перехитри вовка. Ніяких цифр, ніякого стресу. Дякую, що слухали путівник Фальстафа по світу людей. До наступних випусків.